Всім привіт! Радий вас вітати на каналі. Як завжди, огляд найважливіших новин для українців з Європи та світу. Німеччина не хоче більше приймати біженців. Канадці в шоці від того, як працюють українці. Буду радий вашому лайку, підписці і репосту. Ви знаєте, що для I'm from Ukraine це дуже важливо. Залишайте також свої коментарі. Дякую за зворотній зв'язок. Отже, про актуальні та важливі події прямо зараз. I'm from Ukraine – це найцікавіші новини. Отже, канадці в шоці від українців. До речі, на сьогоднішній день українці, які приїхали до цієї країни, активно працюють в різних сферах. В Канаді ви можете зустріти українців в будь-якій галузі, в страхових компаніях, будівництві, прибиранні, також серед тих, хто відкриває власні бізнеси. Зараз, до речі, в Канаді важко знайти місце, де не працюють українці, і вони вносять вагомий вклад у розвиток цієї країни. Канада почала також активно розвиватись після 2015 року, коли країна зробила великий крок вперед у технологіях, інфраструктурі. Міста, такі як Калгарі, Едмонтон, Торонто, Ванкувер, стали дуже розвинутими і вже не залишаються позаду багатьох європейських міст. Звісно, є моменти, які потребують покращення, як в будь-якій країні. Однак те, що справді вражає зараз, це українці, які тут працюють. Вони не тільки адаптуються, а й надають Канаді нові ідеї та підходи, сплачують податки, дотримуються законів. Це робить їх важливою частиною канадського, звичайно, суспільства. Ще одна важлива тенденція – це українці, які відкривають власні бізнеси. Як я казав спочатку, така сама ситуація відбувається в Польщі і Чехії. Я не знаю статистики щодо Німеччини. Вважаю, що в Німеччині також є багато українців, хто відкрив власну справу. Якщо порівняти з еміграцією до Канади 30 років тому, то нинішні українці стали більш ініціативними. Вони відкривають ресторани, відкривають салони краси, суші-бари і все це роблять з душою і відданістю. Канада з нетерпінням, до речі, прийняла ці новітні ідеї, бо українці привнесли в місцевий ринок щось нове, а канадці вражені їхнім прагненням до розвитку і впертості. Дійсно, друзі, це вражає, коли люди приїжджають в іншу країну, не знаючи мову, і вже через рік-два можуть побудувати міцну фінансову основу. І це заслуговує, погодьтесь, на повагу. Таких людей не можна недооцінювати. Що ж до критиків, то вони часто забувають, що всі складнощі можна подолати, якщо працювати і вірити в себе. Це життя, погодьтесь, і кожен має право вибирати, чим займатись. Хтось знайде своє місце, а хтось, можливо, відмовиться і повернеться назад в Україну чи в іншу країну. Тому, якщо ви роздумуєте про переїзд в Канаду, їжджайте, пробуйте самі. Ваша доля в ваших руках, погодьтесь, і навіть якщо не все вийде з першого разу, ви зможете зрозуміти, чи варто було це спробувати. Ну а тепер переходимо до Сполучених Штатів. Трамп, ви знаєте, зробив несподіваний крок у торговій війні. Дональд Трамп, який нещодавно обіцяв нові пошлини на імпорт товарів з різних країн, оголосив, що вводить тимчасову паузу на 90 днів.
В чому, друзі, справа? Чому він змінив свою думку всього за кілька днів? Президент Сполучених Штатів пояснив це тим, що хоче дати шанс для переговорів з іншими країнами і уникнути економічних потрясінь. Його рішення стало справжнім шоком для міжнародних ринків, але є одна важлива деталь, яку не можна ігнорувати. Трамп не відмовився від тарифів на китайські товари. Вони залишаються на рівні 125%. Що це означає для глобальної економіки і чому Пекін не згоден з такими рішеннями? Не забувайте, що китайська реакція також була різкою. Китай заявив, що такі дії порушують міжнародні торгові норми. Чи готові Сполучені Штати і надалі використовувати торгову війну як інструмент тиску на Китай, ми з вами побачимо. Але головне питання, чи зможе Трамп утримати баланс між внутрішніми економічними інтересами і міжнародним тиском. Що з цього можна винести? Пауза, вважаю, в 90 днів – це шанс для дипломатії, але ціна цієї паузи, погодьтесь, може бути дуже високою. Китай, ми бачимо, продовжує підвищувати ставки, а світові ринки втрачають стабільність. В Німеччині дуже цікаві події, нова чорно-червона коаліція. Німеччина вирішила не просто змінити політичний курс. Майбутній канцлер Мерц, звісно ж, заявив, що Німеччина готова відправити астронавтів на місяць. І це не просто його фантазії, друзі, а обіцянка, що входить в угоду коаліції. Отже, чекайте на нову міністерську також посаду, міністр космосу. Німецькі партії прямо заявляють, що вони хочуть надихати нові покоління, тому навіть планують відправити своїх астронавтів у космос. Тут тільки одне питання, чи вони не забули, що в них ще й є земні проблеми, вони там на місяць хочуть летіти, а не можуть знайти рішення для своїх громадян, які, до слова, страждають від зростаючої інфляції. Тим часом в Німеччині відбувається ще одна революція – це нові закони для біженців. Німеччина більше не хоче приймати біженців, мовляв, все місце закінчилось. Тепер є 3 роки для тих, хто знаходиться зараз в країні, або знайти роботу, знайти дім, бути корисним для країни. Якщо ні, то прощавайте. Тобто профспілки вже протестують, бо це виглядає як пряма дискримінація. Також, якщо ви в статусі біженця порушите закон, вас можуть відразу депортувати. І зміни вони прогнозовані. Наскільки вони торкнуться українців, побачимо. Щодо змін для біженців в Німеччині, наскільки я зрозумів, є 3 роки, за які люди, які знаходяться в статусі біженців, повинні знайти роботу. Що ви думаєте з приводу цих змін? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую. Ще одна новина в Німеччині – це закриття заводів Bosch. Те, що тепер чуємо від великих корпорацій, це звільнення і скорочення. А ще й ці профспілки, які збираються протестувати. Як на мене, це виглядає як чергова нагода просто скинути відповідальність на якусь кризу. Програми підвищення ефективності не спрацювали, а тепер викидають працівників на вулицю.
Тому в той час, як в Німеччині думають про нові можливості в космосі, на землі заводи закриваються, а тисячі людей залишаються без роботи. Але немає часу нудьгувати, адже виявилося, що в Європейському Союзі ґрунт у стані критичного стану. В 70% випадків ґрунт вже нездоровий. Європейська комісія вводить якісь нові обмеження для фермерів, щоб перевірити якість, яку кількість інспекторів вони хочуть на ці ґрунти поставити, щоб все контролювати. І тут знову виникає питання, може, краще було б звернути увагу на більш нагальні проблеми, замість того, щоб думати про ґрунти в таких масштабах. І ось вам, друзі, подарунок, це новини з Угорщини, де люди зараз не знають, що робити через спалах ящуру серед худоби. І ще ймовірно, що хтось умисно зробив, щоб цей вірус поширився. Багато хто сумнівається, чи взагалі є шанс виправити цю ситуацію, якщо вже й на такому рівні все йде в рознос. Цікаві події відбуваються також і в Сербії. Президент Вучич, той, який виглядає як сербський національний герой, незважаючи на протести в країні, знаходить підтримку у Франції. Як це зрозуміти, як застарілий політик може отримати підтримку від Макрона? Можливо, це намагання збільшити економічні інвестиції та бізнес-інтереси Франції в Сербії. Отже, на цьому це всі важливі новини з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!